Ukrainiens auraient été mis au jour. Alors, selon les premières constatations, il ne s'agirait
Сколько? Два штыка? Два штыка. Почти 75 сантиметров. Каждый штык 25 сантиметров. Размер штыка. Кто там? Эксперты. Кто там? Нашли гроб.
Докопайся до гроба, и мы.
Чи відомо вам, чи всіх людей вже перезахоронили тих, що були поховані на подвір'ях?
Так, така інформація є у нас. Дійсно, в перші дні війни, наскільки нам відомо з показів свідків, люди хоронили своїх сусідів та родичів на подвір'ях своїх будинків, в садах. Потім було прийнято рішення кимось із окупаційної влади перезахоронити всіх людей, захоронених в місті, в це місце захоронення, на це кладовище, що було і зроблено. І після цього всі загиблі цивільні люди були, ну, викопувалися і захоронювалися тут.
Скажіть, будь ласка, скільки часу ви вважаєте триває ексгумація, скільки часу триває судсько-медицинська експертиза від патології, що ви маєте загальну картину, скільки від цих 445 жертви дійсно були жертви військової злочини, скільки були жертви війни, це страшно, звичайно, але скільки ви, який графік ви вважаєте буде?
Я хочу сказати, що зараз на цій місцевості працюють найкращі криміналісти і слідчі поліції. Також з нами присутні працівники головного слідчого управління, слідчі, який розслідує справу по Ірпіні. Тобто всі найкращі кадри тут працюють. Ми переконані, що зробимо все найкоротші терміни, однак всі розуміють, що така велика кількість тіл потребує великого часу для того, щоб провести відповідні експертизи та дослідження і розслідувати кожну справу, розслідувати і встановити винних людей в загибелі чоловіка чи жінки, які тут захоронені.
Скількох цивільних вже ексгумували, на скількох із них знайдені сліди катувань?
Зараз одночасно проводять роботи 10 груп, 10 криміналістичних лабораторій, чекають і криміналісти, група криміналістів, група слідчих, прокурори, експерти.